Куме, а ви знаєте, що найкращі коханці — це ті, у кого жінка засинає одразу після сексу? Слабаки. У мене жінка засинає ще під час сексу. Куме, а ну відгадайте, як називається той, хто пройшов вогонь, воду і мідні труби? Де? Самогон. Куме, поїдь, будь ласка, на вокзал, зустрінь мою тещу з поїзда. Я тобі пляшку поставлю. А якщо вона не приїде? Поставлю дві пляшки. Алло, алло, куме, тут таке робиться. Куме, що це ви пошепки говорите? Я в купе на верхній полиці. І куди це ви зібралися серед зими, га? Я нікуди не їду, я в шафі купе. Куме, ти знаєш, я оце коли нап'юсь, не боюсь вообще нікого. Вообще. Що, навіть свою дружину не боїшся? Нє, ну до такого стану я ще не напивався. Куме, а чому це ви сьогодні не вийшли на роботу? А в мене сексуальний день. Це як розуміти? Грав я вас і вашу роботу. Їдуть троє кумів із шинка. Один каже: «Он диви, який місяць трикутний». Другий каже: «Не, він квадратний». А третій питає: «А ви про який місяць сперечаєтесь, про лівий чи про правий?» Йой, куме, що це з вами трапилось? Мене жінка кинула. Теж мені біда. Хіба варто було через це стрибати з третього поверху? Куме, ви не зрозуміли. Вона мене кинула, а не пішла від мене. Сидять двоє старих кумів на лавочці та й згадують молодість. Каже: «От пам'ятаєш, як раніше було? Бувало, пройде повз тебе будь-яка дівчина, а в тебе вже стояк». Да, куме, це точно. <clears throat> Не ті нині дівчата. Зустрілися двоє кумів, давно не бачились, та й обговорюють своїх знайомих, хто за кого що знає. А що там Василь, твій сусід? Ой, Василь, Василь на каторгу потрапив. Та ти що, серйозно? Так, одружився бідолаха, а у тещі городу 2 гектари.